Ринок праці в Україні з початком повномасштабної війни сильно трансформувався. Велика кількість фахівців втратила свої робочі місця та знаходиться у пошуку нового. Яка ситуація з вакансіями у Покровську та куди мешканці мають змогу працевлаштуватися, розповіла директор Покровського міського центру зайнятості.
На даний час це 266 осіб, і треба сказати, що 215 з них це жінки. Жінкам в нашому місті дуже складно знайти роботу, а для чоловіків, звичайно, робота є. Шахтобудівельна компанія, і комунальні підприємства, і вода Донбасу, і водоканал Покровський. Це починаючи з мінімальної заробітної плати і завершуючи десь 45 тисяч гривень, це гірничі професії.
Від початку року статус безробітного в Покровському центрі зайнятості мали 757 людей, з них 539 – це жінки. Також за даний період звернулося 102 внутрішньо переміщені особи. Працевлаштовані 44 безробітних із категорії ВПО. Як зазначає директор центру зайнятості, зараз спостерігаємо нестачу робочих рук. Наразі небагато роботи для економістів та юристів.
Дуже мала кількість людей бажає перевчатися. Хоча ми пропонуємо і навчання в центрах професійно-технічної освіти за рахунок служби зайнятості, і отримання ваучерів.
У центрі зайнятості продовжують роботу по активним програмам з роботодавцями по наданню компенсацій.
Тут ми надаємо компенсацію і за працевлаштування безробітного, або за працевлаштування ВПО, або за створення нових робочих місць і за прийняття на роботу на нові робочі місця. Тобто декілька видів компенсації.
Побудова ефективної діяльності і співпраці центру зайнятості з роботодавцями є метою регулювання ринку праці відповідно до нових викликів, створення нових та збереження існуючих робочих місць, підтримки бізнесу під час війни – це першочергові завдання сьогодення, зазначили в установі.